Всім привіт! Мене звати Настя і ви потрапили на канал "Крипта без москалів". Так як сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року, я вирішила саме ось в такому форматі підбити підсумки року і розповісти вам, скільки ж мені вдалося заробити на крипті за дві тисячі двадцять четвертий рік, виконуючи всі активності, які я публікувала у своєму безкоштовному телеграм-каналі, який є за посиланням в шапці профілю або в описі під відео. Адже я зробила круту таблицю, де виписала абсолютно всі активності, які були за рік. Я вчора зробила дуже велику роботу, витратила на це все часу близько восьми годин для того, щоб перевірити кожен пост, який в мене був за дві тисячі двадцять четвертий рік, порахувати всі витрати, які в мене були на активності, і всі доходи, скільки я отримала. Тут все по пруфам, і так само ви, якщо б ви цілий рік виконували активності з мого телеграм-каналу, ви б могли заробити таку ж саму суму, як і я. А то й більше, а то й менше. І це все я рахувала виключно на один аккаунт. Тобто, якщо б у мене було п'ять, десять аккаунтів і більше, то це все просто примножується. Тож не будемо затягувати, погнали! Ну а перш ніж ми почнемо, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, адже я дуже для вас старалась, витратила максимально багато часу на це відео, тому, будь ласка, підтримайте мене. Ну що ж, ми перейшли до звичного для вас формату. Я відбирала всі активності, які були у мене з першого січня двадцять четвертого року, всі їх аналізувала і складала ось в таку табличку, скільки мені вдалося заробити за двадцять четвертий рік, виконуючи виключно активності з мого каналу "Крипта без москалів". Тобто це все те, що я публікувала повністю безкоштовно. Всього у мене за рік було приблизно тисяча триста пости. Я почала свій аналіз з першого січня і відбирала пости, де мені вдалося заробити і скільки. І вписувала собі ось в таку табличку. Давайте, наприклад, розпочнемо з січня двадцять четвертого року. Ось тут я писала назва активності, яка була. Далі було посилання на пост і скільки було отримано в доларах. Наприклад, перший пост був Binance CryptoBox. Ось так переходжу, відкрити в Telegram, потрапляю якраз на ось цю активність, де мені випало двадцять центів. Так, так, на початку минулого року випадало по двадцять центів, в кінці року там випадає менше, ніж один. Але плюс двадцять центів я це також сюди зарахувала. Далі був airdrop від проєкту зет кей Fair. Також можемо перейти, відкрити в Telegram, і ось якраз підтягнеться, що в мене вийшло на сто тридцять доларів. Отут навіть є моя алокація. Все відображається, тому нічого складного немає. Ось так можна переходити і дивитись кожен пост. Також тут були витрати, тому я їх також враховувала. Тому тут плюс сто тридцять доларів. Далі був проєкт Magic Square. Я знаю, з цього проєкту багато коштів заробили мої підписники. Я, на жаль, заробила тільки шість доларів. Знаю, що деякі з мого каналу по п'ятсот, і по чотириста, і по триста доларів виносили виключно з цього проєкту. В мене вийшло тільки шість. Далі був проєкт Manta. Я отримала вісімдесят чотири долари з нього. Також ось так можна перейти на пост і подивитись, що і як було. Ось мені особисто дали сорок два токена, вдалося продати по два долари, вийшло на вісімдесят чотири долари Дроп. Далі був проєкт AltLayer. Це був один з найкращих проєктів, там був безкоштовний повністю проєкт, testnet. Я заробила з нього двісті сорок п'ять доларів вісімнадцять центів, можемо також його відкрити. Ось тут можете побачити мою алокацію, що я отримала п'ятсот тридцять три AltLayer і вдалося продати по нуль сорок шість. І дроп вийшов на двісті сорок п'ять доларів вісімнадцять центів. Як ми бачимо, всі пруфи тут є. Далі був проєкт Jupiter. Він роздав особисто мені сімдесят доларів, за що я дуже рада. Також ось можемо перейти, побачити мою алокацію. Завжди старалась викладати алокації, можливо, на початку року ще не так це все вела активно, вже під кінець року більш активно вела. Всі airdропи, які у мене були, я ставила хештег airdrop. Тобто по хештегу airdrop, якщо ось так скопіювати, можна подивитись, які там аірдропи були на каналі, які активності приносили мені дохід. Все те, що я ось так помічала через airdrop, я сюди в таблицю вносила. Якщо десь якийсь проєкт я пропустила, то я його туди не внесла, але старалась, звичайно, внести. Далі був проєкт Mantle, він мені дав дванадцять доларів дев'яносто шість центів. Також можна перейти ось сюди і спокійно переглянути всі пруфи, які були. Ось, у мене було двісті тридцять міль, була мінімальна активність, токенів дали двадцять чотири, ціна його була п'ятдесят чотири центи і дроп вийшов на дванадцять дев'яносто шість. Якщо у вас є час погружатись більше в проєкт, то ви будете отримувати з нього більше. Також був проєкт D-Mail. Ось я поставила нуль, тому що мій аккаунт збрили. У мене було дуже багато там активностей, були витрати в цьому проєкті. На каналі цей проєкт був з п'ятнадцятого нуль четвертого двадцять третього року, тобто я багато часу виділила на цей проєкт, але з нього нічого не отримала. І це, в принципі, всі дропи, які були. Якщо отак все врахувати, виходить за місяць, за січень двадцять четвертого року, мені вдалося заробити п'ятсот сорок вісім доларів тридцять чотири центи. Багато це чи мало, вирішувати вам. Витрати за січень у мене були по всіх постах, що я робила, були шістнадцять доларів сорок центів. Витрати я по кожному посту рахую. Тобто, наприклад, ось в січні була активність. Я її детально розписую і пишу фінансові витрати, скільки будуть витрати на той чи інший пост. Роблю це виключно для вас, також для себе, для того, щоб порахувати потім, скільки було витрат за той чи інший проєкт. І роблю для зручності для вас. Ви можете одразу подивитись, ага, тут такі витрати чи такі витрати, і вирішувати собі, заходити в проєкт чи не заходити. Ось такий був січень. Давайте переходити до лютого двадцять четвертого року. За Binance CryptoBox також було двадцять центів, вже повторно показувати не буду. Далі був дроп від ZetaChain. Я отримала особисто на сто дев'яносто доларів. Бачила, люди отримували у нас в чаті і набагато більші суми. Я особисто отримала саме стільки, ось сто п'ятдесят сім токенів, це плюс сто дев'яносто доларів. Ось сто п'ять токенів, тому хто хотів, робив, так сказати. Це повністю була безкоштовна активність, нагадую. Ми за неї не платили абсолютно ні копійки грошей. Вступ Плюс сто дев'яносто доларів з неї вийшло. Далі був проєкт Dimensions, плюс двісті сорок доларів я з нього отримала. Ось моя алокація, ось скільки це оцінюється. двісті сорок доларів це вже на біржі. Всіх вітаю з черговим дропом в гаманці. Особисто у мене плюс двісті сорок доларів. Діліться в коментарях, у кого скільки. Ось тут я написала, є коментарі чотириста вісімдесят шість плюс триста дев'яносто, плюс чотириста по теперішньому курсу. Бачите, я отримала тільки двісті сорок доларів, хтось отримав чотириста плюс, чотириста вісімдесят шість, триста дев'яносто, дванадцять і п'ять. Тобто не тільки я, а й інші підписники, це тільки ті, хто відповідали тут в коментарях, вони також отримали дроп від цього проєкту. Далі був проєкт Doc, я отримала з нього шість доларів шістдесят чотири цента, це був дроп щитка на Base. Мені дали тисячу дев'ятсот дванадцять монет і оцінюються вони в шість шістдесят чотири долари. Це далі був дроп від Starknet, мене побрили, я з цього проєкту абсолютно ні копійки не отримала, тому що не було залишку нуль цілих нуль п'ять ефіра на балансі гаманця. В мене було нуль цілих два нулі сорок вісім. Трошечки не вистачило, напевно, була якась витрата, я щось робила, тому що я закидала там трохи більше, не побачила, і ось така вийшла ситуація, тому дроп від цього проєкту я особисто не отримала. Але багато людей отримали. Якщо ось тут відкриємо, можемо переглянути тисячу двісті старкнетів. Токен торгувався по два плюс долари, якщо я не помиляюсь. Ось хтось пише, що пройшли тридцять п'ять відсотків гаманців, ось пишуть нуль з одинадцяти пройшло. Далі був проєкт DeFi, також він мене побрив і я нічого не заробила. Далі був дроп від Smart Layer, також побрили, нічого не дали. І дроп був від проєкта к'ю ен ей три, дали тут мені десять доларів. Загальна сума за лютий у мене вийшла чотириста сорок шість доларів вісімдесят чотири центи. Витрати за лютий я порахувала, було п'ятдесят вісім доларів вісімдесят чотири центи. Далі був березень. Тут також двадцять центів було за CryptoBox. Далі був дроп від Wormhole. У мене були транзакції, я виконувала активності, але, на жаль, мій аккаунт не пройшов, знов його збрили. Збрили, це значить не дали токенів, я отримала нуль. І також вирішила це все винести і показати, щоб ви розуміли, не завжди кожен проєкт сто відсотків накине токенів, тому тут нуль. Далі був дроп щитка Enjoy від проєкта Zora. Я також нічого не заробила, але у нас є в чаті ті люди, які заробили. Далі був Memeland дроп, я отримала на сто сорок доларів, можу відкрити, показати. Ось був дроп. Мені особисто насипали дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят один меме. Це на сто сорок доларів. Ось. Повертаємось назад. Далі був дроп від проєкта Polyhedra. Я особисто отримала сорок п'ять доларів. Далі був дроп від проєкта Crow. Це була корона, і я отримала тридцять чотири центи. І наступне Ох, no, дроп був аж на три долари. За березень місяць у мене загальна сума вийшла сто вісімдесят вісім доларів п'ятдесят чотири центи. І витрати були за березень п'ятдесят три долари вісім центів. Цей місяць вийшов не такий цікавий. Якщо виділяти на всі ці активності, які я пощу там по тридцять-сорок хвилин в день, ось, наприклад, візьмемо двадцять дев'яте березня. Новина, яку там одна хвилина на те, щоб прочитати. Далі, наприклад, ось є активність, і я навіть пишу час виконання, скільки потрібно на той чи інший проєкт. Нехай навіть ми візьмемо п'ятнадцять хвилин. Далі був проєкт, тут ми просто забирали дроп, нічого робити більше не потрібно. І ще ось був один проєкт десять-п'ятнадцять хвилин. Тобто в загальному за двадцять дев'яте березня ми витрачаємо там тридцять хвилин максимум для того, щоб прогнати ці активності. В принципі, витрачаючи тридцять-сорок хвилин в день і робити виключно активності, які є на моєму каналі, ви могли заробляти так само. Плюс, якщо ви будете більше робити активності, яких своїх, шукати щось для себе, також можна ділитись в нашому чаті, ви будете, звичайно, заробляти більше. Якщо виключно робити те, що пощу я, безкоштовно, нагадую, будете заробляти приблизно ось так, як я тут розписала. Далі квітень у нас був Binance, CryptoBox двадцять центів, Tobi airdrop був від мережі Base вісім і три доларі, Zora був щиток Rift, отримали два шістдесят дев'ять долара, Nibiru був airdrop два дев'яносто шість долара, далі був один з найкращих дропів за тестнет, там потрібно було витратити реально дуже мало часу, я отримала сімсот доларів, можемо перейти, просто вам покажу цей проєкт, це я отримала особисто двадцять цілих три десятих токена Omni. На премаркеті ціна за один токен була тридцять п'ять доларів, мені насипали двадцять три токена Omni, що оцінюється зараз в сімсот доларів мінімум. І це на хвилиночку за повністю безкоштовний тестнет. Ну і я на відео робила цей тестнет, який набрало аж двісті шістдесят два перегляди. Тому, як то кажуть, хто хотів, той виділив десять хвилин, щоб його пройти. Ось був відос, зараз він уже набрав трохи більше переглядів, триста двадцять дев'ять переглядів було на ньому. Звичайно, всі, хто переглянули, не зробили, але якщо зробили хоча б п'ять-десять відсотків, то вони також отримали то, такий самий дроп, як і я. Можемо це з легкістю перевірити. Ось тут я писала, вам перерахували дроп від Omni? Так, перерахували двадцять одній людині, перерахували. Кількість монет залишилась на тому ж рівні. От двадцять дев'ять людей також отримало такий дроп від цього проєкту. Далі Foxy був airdrop, у мене нуль. Далі був airdrop від проєкту Mode, це був Mochet, також отримала нуль. Був Hava airdrop, це від Starknet нуль п'ятнадцять центів. Renzo отримала нуль. Ethermail також отримала нуль. І Memeland, Stake, Stakeland, руни двадцять шість доларів сорок чотири центи. Можемо перейти, і також є цей Proof. Що ж, за квітень у мене вийшло сімсот сорок доларів сімдесят чотири центи. Загальні витрати за квітень були дев'яносто вісім доларів тридцять п'ять центів. Йдемо далі. Травень. Layer три. За місію я отримала чотири п'ятдесят один долар. Йдемо далі. Mode Airdrop. Я особисто отримала п'ятдесят доларів. Далі був дроп від Massa. Я отримала на п'ятнадцять доларів двадцять один цент. Layer три Airdrop від Scroll Sprint. Там треба було проходити шість доларів двадцять вісім. Holograph двадцять дев'ять доларів. І Notcoin Airdrop. З Notcoin я отримала особисто сто п'ятдесят доларів. Загалом сума за травень у мене вийшла двісті п'ятдесят п'ять доларів. Витрати за травень були тридцять вісім доларів десять центів. Йдемо далі. Червень. Taiko Airdrop мені роздав двісті сімдесят вісім доларів. Це повністю були безкоштовні активності, ні копійки я не витратила на ці активності, і мені дали сто двадцять один токенів Т К О. ай о нет я отримала особисто вісімдесят доларів, бачила, що отримала в чаті і більше. Далі був проєкт iHear, відкриваємо його, за нього я отримала двісті тридцять шість доларів дев'яносто вісім центів, відкриваємо. І ось тут я розписала. Мені особисто дали тисячу вісімсот двадцять два і дев'ять А Т H. Ось тут є, торгується по тринадцять центів, дроп вийшов двісті тридцять шість дев'яносто вісім. Тут я ще додала пруф. Так, що ж, переходимо далі. Був дроп від CyberConnect, особисто отримала сто тридцять, сімнадцять сімдесят дев'ять токена я отримала. Далі був проєкт Maint, я отримала плюс двадцять один долар. Переходити вже не будемо, будемо ось так вже дивитись, щоб було швидше, щоб я вам не затягувала відео. Далі був Binance Web три Megadrop, це ми гаманцем Web три робили, тридцять шість доларів дев'яносто сім центів плюс. Так, переходимо далі. Дроп був від проєкту Layer Zero, той проєкт, якого я чекала найбільше. Я отримала особисто сімсот сімдесят доларів вісімдесят три центи з мого аккаунту. Ось так перейдемо. І мені дали сто сімдесят вісім цілих дев'яносто три зро. Я їх продала і отримала плюс сімсот сімдесят доларів вісімдесят три центи. Далі був проєкт ей ай Arena, тут отримала шістдесят три і три долари. І Blast. Від Blast я отримала небагато, тому що невелику суму закидувала, тридцять дев'ять доларів двадцять один цент. Всього загальна сума за червень у мене вийшла тисяча шістсот сорок п'ять доларів п'ятдесят шість центів. Витрати за червень вийшли сорок два долари сімдесят вісім центів. Що ж, переходимо далі. Переходимо до липня. Тут була активність ДОП. Від ДОП я отримала сто сорок дев'ять доларів двадцять шість центів. Далі було голосування від Юпітера за те, що ми там голосували, накинули різних щитків на тридцять доларів. Зараз можу просто перейти і показати. Ось купа були щитків, я одразу їх всі поміняла. Далі йдемо далі. Mocaverse. Тут мене побрили, я нічого не отримала, тому у мене стоїть нуль. Також був дроп від проєкта Inside вісім, також тут я отримала нуль. Далі був дроп від Mystico, отримала тридцять три долари. Був дроп від проєкта зет кей Link, тридцять один долар шістдесят п'ять центів. Далі був проєкт Avail, вісімдесят вісім доларів чотирнадцять центів.
Це, якщо не помиляюсь, також був повністю безкоштовний проєкт. Далі від проєкту Cyber я отримала нуль цілих п'ять десятих долара. Такий міні-дроп був. Далі був дроп від проєкту Q-Go п'ятнадцять доларів. V L три мене побрив, я отримала аж нуль. Далі дроп був від проєкту Layer три, чотириста тридцять доларів я з нього отримала. Йдемо далі. Був Lava Airdrop, тут іще я отримала сімдесят доларів вісімдесят три центи. Тобто загальна сума за липень була вісімсот сорок вісім доларів тридцять вісім центів. Витрати за липень тридцять п'ять доларів сімдесят п'ять центів. Це витрати на всі активності, які були. Далі йдемо. Серпень. Серпень було, був не такий багатий на активності, але все ж порахуємо. Circuit Airdrop був, мені дали аж на вісімнадцять доларів, але і на тому дякую. Далі був Massa Airdrop двадцять доларів тридцять центів, Layer три Airdrop шість і дев'ять, Dogs, це за тапалку, я отримала особисто вісімдесят три долари сорок два центи, це на один аккаунт. Якщо б зробила десять аккаунтів, двадцять, сто і так, і так далі, то, я думаю, можна рахувати прибуток, це все помножуючи. І проєкт був Orderly. Також саме з цього проєкту я отримала всього тридцять п'ять центів, але у нас був класний кейс, я не можу його не показати. За роль в Дискорді людина отримала, так, я отримала тут небагато, я тут розписала тридцять п'ять центів, але у нас в чаті є кейс, де цей проєкт за активність в Дискорді сьогодні закинув три тисячі доларів. Ось був пруф один, це двісті дев'яносто шість доларів сімдесят дев'ять центів за зелену роль в Дискорді. Можемо повернутися назад, і ось пруф два. Нічого собі, я вибачаюсь, оце так докинули токенів. Тобто проєкт ще за роль докинув на дві тисячі сімсот сорок доларів токенів. І такі кейси є. В мене ж тут було тільки тридцять п'ять центів. За серпень загалом вийшло сто двадцять вісім доларів дев'яносто сім центів, а витрати вийшли тут невеликі чотири долари п'ятдесят вісім центів. Йдемо далі. Вересень був у нас O K X промо, з нього я отримала десять доларів. Далі був дроп від CyberConnect, я особисто отримала двадцять сім центів. Далі був Moon Protocol, я отримала вісім доларів з нього. Далі була активність від Intract, я забрала десять баксів. Base, airdrop від Base, я отримала нуль, але прописала, що я отримала бутилку для води. Я, ну як отримала? Я її ще не отримала, мені написали, що я її виграла. Ось така бутилка для води від проєкту Base. Це все було безкоштовно, але з восьмого вересня і до сьогодні я поки що свій приз не отримала, тому що досі чекаю. Чи прийде, чи не прийде, не знаю, тому я написала нуль. Далі Cookie, airdrop був п'ятдесят шість доларів, я забрала. Citizen забрала одинадцять доларів вісімдесят центів. Так, небагато, але що є. Layer три Zeta Chain дав вісімнадцять з половиною доларів. Старий Ніфт мене побрив і дав аж десять центів. Цей проєкт я робила цілий рік і через аномальну активність, як я потім зрозуміла. Тобто, якщо у вас є реферали, це не значить, що вам проєкт завжди буде багато роздавати чи ще щось. Як бачимо, у мене був один токен, а в моїх підписників йдемо вісімдесят сім токенів, четвертий рівень всього. Далі двісті сорок чотири токени, двісті вісімдесят вісім токенів, двісті сорок один токен, нуль два також побрили, бачу, але тут був тільки третій level, у мене ж був там десятий плюс Щось, може, п'ятнадцятий, не пам'ятаю точно. вісімнадцять токенів, сто сімдесят три токена, чотирнадцять токенів, один і шість також хтось отримав, також його побрили. Далі був додатковий дроп від проекту Layer Zero, тобто ті люди, які не забрали свої токени, їх перерозподілили серед тих, хто забирав. І я ще додатково забрала тридцять вісім сорок два токена Z R O, це плюс сто сімдесят один долар тридцять центів. І Hamster Kombat, я отримала дроп від проекту Hamster Kombat двадцять три долари шістдесят три центів. Ну, це було дуже смішно, але що є. Загальна сума за вересень вийшла триста дев'ять доларів дев'яносто центів, витрати були сімнадцять доларів двадцять один цент. Переходимо далі до наступного, у нас йде жовтень, будемо швидше йти. Дроп від N G Layer чотириста сімдесят три долари. Далі Layer три був airdrop невеличкий на чотирнадцять доларів сімдесят п'ять центів. Далі був дроп від Оптимізма, приємно мене порадував, двісті тридцять вісім доларів шістдесят дев'ять центів. Це за активність в їх мережі. Ось такий був дроп, ось тут одразу з пруфами. Так, йдемо далі. Був дроп від проекту Curve, я особисто отримала двадцять дев'ять доларів п'ятдесят два центи. Далі був дроп від проекту Taiko, двадцять доларів двадцять шість центів я отримала. Багато моїх підписників отримали більше там двохсот-трьохсот доларів. У мене була мінімальна активність, тому двадцять доларів. Puffer airdrop я отримала двадцять шість доларів. Далі Sui і проект Deep Book я отримала особисто п'ятдесят доларів, але можу показати, що були люди, які дійсно отримали там ось п'ятсот доларів. Антон отримав, випадково було три суї у стейкінгу, і він отримав п'ятсот вісім доларів. Ось це моє. Те, що я отримала п'ятдесят доларів, от ось одразу пруф. чотириста п'ятнадцять доларів Діма отримав. Ось Сергій отримав чотириста сорок шість доларів, Олег отримав шістсот тридцять сім доларів, тому, бачите, я там отримала п'ятдесят, а мої підписники отримали більше. Я дуже цьому рада. Проєкт The Bridge мені роздав шістдесят чотири сімдесят п'ять, Gate точка ай о промо за квізи долар дев'яносто три, ще одне промо сімдесят п'ять центів, Scroll мені роздав сто десять доларів. Один з найгірших дропів сто відсотків. Бо як я писала, що витрати в цей проєкт були у мене близько дев'яносто доларів, і я отримала сто десять, тобто я в плюсі на двадцять доларів, ну це реально дуже смішно. Тут я написала дякую Scroll, що хоч покрив витрати. Alien X дав мені п'ятнадцять доларів п'ятнадцять центів. Grass. Ось тут мене дуже побрили, мені дали всього двадцять доларів дроп через аномальну активність. Ось тут стоїть зірочка, я отримала двадцять чотири дев'яносто вісім токена, і мені так і нічого не перерахували після подання декількох апеляцій. Зірочку залишили, хоча вони повинні були прибрати, тому що ті акаунти, які вони переглядали і залишали остаточну алокацію, то вони прибирали зірочку, тобто це була як остаточна алокація. Мені зірочку залишили, а зірочка значить те, що це аномальна активність. І далі розетка. Від розетки я виграла п'ятдесят доларів, це можна так сказати, я просто в еквіваленті перерахувала, я виграла мікрохвильовку, ось тут був пост. Ось я отримала airdrop від розетка і сьогодні вже забрала подарунок з пошти. Розповідала колись про роздачу тут, що виграла, показала тут, ось було відео в TikTok я викладала. Що треба робити?
Підписатись на Розетка, Розетка Fashion, в постах з розіграшами натиснути «Беру участь», їх розетка закріпляє для зручності. Чекати результатів. Це ніяка не реклама, я півроку брала участь в кожному розіграші, витрачаючи дві хвилини в тиждень, щоб протикати всі розіграші, і якраз мій аккаунт став переможцем. Знаю, пост трошки не про крипту, але він про роздачі, в яких кожен може взяти участь. І я перевірила на собі, все дійсно чесно. Щоб ви розуміли, розетка повністю безкоштовно, я не платила ні, ні копійки ні за доставку, ні за чого. Ось тут є відео, можете перейти і також його переглянути. Ну, а як брати участь? Просто ось так переходите. Ось тут одразу це закріпляється, даруємо три пари навушників. Беру участь, все, ви берете участь в розіграші. Дуже легко, просто так само Розетка Fashion. Тому це також сюди рахую. Загальна сума за жовтень вийшла тисяча сто чотирнадцять доларів вісімдесят центів. Витрати за жовтень двадцять доларів п'ятдесят один цент. Йдемо далі до листопада. Gate Promo було сорок один цент. Далі airdrop від Swell також мене побрили, і я отримала аж тридцять один цент. Також була бритва від проєкта Bitfiny, також отримала нуль. Bybit Swell з лаунчпулу отримала двадцять шість доларів двадцять п'ять центів. Дроп був від проєкта Зора Щитка, отримала на п'ятнадцять доларів. Gate точка ай о Promo долар п'ятдесят три, п'ятдесят два цента. Bybit Bvoids отримала п'ять сімдесят сім. Circuit Airdrop чотирнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів. Wallet Connect збрили, отримала нуль. Bybit Bvoids також отримала чотирнадцять тридцять два. Bybit Morph Launch Pool був двадцять вісім доларів. Bybit Smile також Launch Pool п'ятнадцять доларів дев'яносто два центи. Тому загально за листопад вийшло сто сорок три долари п'ятдесят три центи. Витрати за листопад були сім доларів дванадцять центів. Що ж, і переходимо до грудня. Був дроп від Xeon, це один з найбільших дропів, які я отримала, чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім доларів. Я виконувала активності за тестнет, брала активну участь і сімсот п'ятдесят чотири монети Xion, ось якраз еквівалент чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім доларів тридцять чотири центи мені прийшли. Далі був Bybit Launch Pool тридцять сім доларів п'ятдесят чотири центи, Aura Airdrop отримала долар сімдесят, Bybit Launch Pool було отримано двадцять шість дев'яносто чотири, Movement Airdrop я отримала особисто двісті сорок п'ять доларів, але дуже багато в чаті, я зараз поділюсь, там і по тисячі доларів люди отримували, і більше. Ось мій пруф двісті сорок чотири дев'яносто дев'ять, ось, і відкриваємо, і показую, скільки отримали інші. Ось пишуть, чому вам так мало дали монет, всього триста п'ятдесят. Хоча я зробила, якщо не помиляюсь, біля сто сорока чи сто п'ятдесяти квестів. Ну, типу, в принципі, нормально, але, можливо, трохи підбрили мене все-таки і тут. Мені дали більше тисячі монет, але провтикала цю штуку з депом на O K X, бо відпочиваю на морі. Ось тисячу монет людині дали. Я продала по нуль сім, тому сімсот доларів плюсом людинка отримала. Далі, Євген отримав тисячу триста шістдесят вісім мув, продав і отримав вісімсот вісімдесят дев'ять доларів. Вітаю, Євген, дуже класні результати. Тому хто робив квести, безкоштовні, нагадую, квести були повністю безкоштовні в тестовій мережі. Дали двісті двадцять п'ять Андрію. Далі тисяча вісімсот вісімдесят три токени, тисяча триста сорок доларів Олександр отримав. Вітаю. Андрій написав, що забрав тисячу дев'ятсот доларів з проєкту. Це все реально, бачите, тисяча дев'ятсот доларів люди позабирали. Ось, наприклад, Павло написав: дякую за проєкт, на фоні того, що зараз роздають, справді хороша роздача. Дякую. Ось, Анастасія, велике дякую вам за вашу працю, дякую за мега детальні відео, пости. Вважаю, easy testnet, кожен міг, як то кажуть, побільше би таких проєктів, які не бриють і супер насипають. Це дійсно той проєкт, який міг виконати кожен. І я по ньому робила безкоштовне відео. Зараз навіть покажу. Перша згадка була про цей проєкт сім місяців тому. Це був Давнет, там нічого майже не працювало, ми там щось витратили, може п'ятнадцять хвилин на нього, забули. І далі ось я робила відео «Тицяй квести, отримай винагороду». І тут я показувала в самому відео, як виконати п'ятдесят квестів. Тобто п'ятдесят квестів ви могли зробити і точно сто відсотків отримати дроп. А якщо б ви зробили більше квестів, то ви б отримали більші винагороди. Все дуже просто. Тому це точно один з найкращих теж кейсів за цей рік. У мене двісті сорок п'ять доларів. Далі був BeVoids сім і чотири долари, Magic Eden, airdrop був, мені двісті сорок п'ять доларів дали. Це за активність на їх платформі. сорок сім токенів мі. Ось тут детально розписувала, що треба робити. Я завжди стараюсь розписувати максимально детально, щоб у вас все було під рукою. Тому двісті сорок п'ять доларів. Далі був проєкт Sandbox від Layer три, три тридцять дев'ять, Gate точка ай о квізи чотири і сім долари, Arkham комісійні на сто тридцять два долари п'ятдесят три центи, Pentagon Games чотирнадцять вісімдесят сім, Alice мене побрив, нічого мені не дали, але бачила в чаті, люди позабирали. І по сто, двісті доларів і більше. Bybit BeVoids п'ять п'ятдесят п'ять, Pengu Airdrop, це був класний airdrop аж на сім мільйонів людей, чотириста десять доларів я з нього отримала. Ось мої результати. Дроп від проекту Fuel. Я особисто теж мене побрили, нічого я не отримала, але люди в чаті все ж отримували. Тому можна за посиланням перейти, ось так відкрити і подивитись в чаті то, що отримував. Ось вісім тисяч шістсот сорок шість Fuel. Так, ідемо далі. Дроп від був від проекту Swan, один з найгірших дропів чотири і вісім доларів. І ще три чи чотири дні не можна було забрати дроп. Ну, це взагалі смішно. Binance Web три роздав дроп щитка Frog шістнадцять доларів. Gate точка ай о Quiz три вісімдесят один. Quipe мене побрив, нуль токенів я отримала. Morph за другий сезон ен еф ті-шка коштує сімдесят сім доларів, я отримала. Glacier Checker отримала на три долари. Gate точка ай о квізи десять доларів двадцять три центи. І гра Тавера мені роздала сімдесят два долари тридцять сім центів. Бачила, що роздавали і більше. Я, так як ігри часто не граю і багато часу на це не можу виділити, тому мені дали всього сімдесят два долари. Але іншим, бачила, дали нормально. Тому загальна сума за грудень у мене вийшла п'ять тисяч вісімсот сімдесят дев'ять доларів вісімдесят три центи. Витрати за грудень вийшли сто тридцять п'ять доларів двадцять три центи. А я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім профіту і зустрінемось з вами в дві тисячі двадцять п'ятому році. Гарно відпочиньте, наберіться сил і з дві тисячі двадцять п'ятого року почнемо з вами працювати. Всім дякую за увагу!